Ну що ж, всім привіт, друзі, з вами я, CaLiMoN, і ви попали в епоху чарів. Це буде нова збірка, де ми будемо виживати з різними модами. Цю збірку я назвав Епоха чарів, тому не буду нас затримувати, адже ми розпочинаємо. Зразу добуду їжі. Не зря ж все ж таки тут є корови. І тут я, кстати, вже бачу якийсь данж. Дуже цікаво, що там. Я думаю, що потрібно піти, і мені випала якась ефірова есенція. Цікаво, що з нею можна зробити. Так, можна зробити, так зрозумів, різні ферми. Також можна зробити книгу, зробити з нього блок, зробити добриво і багато чого цікавого. Ну окей. Так, це що в нас? Це щось незвичне, я не думаю, що треба туди пригати, тому поки що хай там буде. Так. Тут я бачу ще село, якийсь ще дім, ого, і нові моби. Надіюсь, вони не вб'ють мене, бо не хотілося б в самому початку вже померти. Так, і тут у нас є діжки, в яких є різні ресурси. Тут і мішки є, і, в принципі, пічі. Ну, коротше, добре. Тут, я так зрозумів, заброшений дім якийсь, і там я бачу сразу моба. Ну, поки що я не хочу туди йти, бо ще помру. Думаю, що цей дім я, можливо, заберу собі, його почищу, а потім вже буду щось нове будувати. Все ж таки, у нас тут доволі багато модів, і у нас буде ще багато часу усім цим розібратися. Так, тут нові моби, нові селяни, охоронець. Перше село, знайдіть село. Угу. Так, це питання, це аванпост розбійників. Аванпост розбійників. Ну це доволі погано. Бо якщо вони тут будуть постійно спавнитись, то, скоріш за все, моїх селян просто перевбивають. Так, і тут я бачу споруду з моду Ice and Fire. Так, бестіарій. Тут написано про злитки, рукописи, во. З помощью них можна щось нове дізнаватися. Тут, наприклад, гіпокампи, тролі і громовий дракон. Прикольно. Так, і тут в мене вже друзі з'явилися, які хочуть мене вбити. Немає безвиходних ситуацій, також сама ситуація. У мене є ідея. 3, 2, 1. Тікаємо, тікаємо. Так, чувак, охоронець, захищай мене. О, давай, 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 пішов, пішов. Ай, тігр. Давай, допомагай йому. Ти що в нього стріляєш? Буває таке ж. Ай. Та я сховався. Опа. Вони його вбили, це добре. Так, тут іще один є.
Мужики, може ви мені допоможете, поки я тут буду вас обворовувати? Поки що початок, ну, начебто непоганий, я знайшов село, але на мене тут вже нападають. Так, як би тих челіків сюди запихнути? Тут є мандрівники. Ух ти, скільки всякого цікавого продають. Ну, добре. Так, що тут у нас? Тут у нас підйом. А тут темно доволі. Так зрозумів, у нас проповідь якась, церква. Краще піду звідси. Добре, потім будемо розбиратися. О, єнот. О, у тебе є кісточка. Шкода, що тебе не можна підняти. Дуже хотілося би. Так, тут у нас мисливець. О! Тут і нові селяни є. Прикольно. Ой, арбалет тут є. Чудово. Перший день, і в мене вже є залізна лопата і арбалет. Так, добре. Ми розпочали виживання, але досі навіть не добули дерево. Тому йдемо добувати дерево якесь. Так, я тут бачу якесь магічне дерево. Архідеревна колода. Угу. Я думаю, що нам потрібно буде вибрати якийсь поки що один мод і досліджувати тільки його. Для того, щоб не розділятися. А також тут наші є навички, досягнення. Але поки що тут написано, що тут нічого немає. 7 дерева, робимо верстак. І я думаю, що все ж таки треба піти в той дім і попробувати його зачистити. Зараз зроблю ще факела, щоб там все можна було світити, і зроблю ще трішки палець. Зроблю меч. Кайло. Беремо факела. Так, тут поки що нікого, але на другому етажі я бачив скелета. Угу. Ого, тут іще змінилася бойова механіка. Чудово. Так, тут спавнер. Ламаємо. Так, і тут більше нічого немає. Так, начебто нічого. Окей. О, тут іще кайло є. Руйнівний кам'яне кайло. Так, ну начебто тут нічого поганого немає, тому залишимо його собі. Тут у нас є їжа, це чудово.
Також якась книга. Угу. День 173. Та-та-та-та-та. Ну, в принципі, я англійську не особо не знаю, тому якось, може, пізніше перекладу і потім прочитаю. Так, ніжка жаби. Буває. Більше тут нічого цікавого немає. Купка книг. Ну. Може, треба поламати? Да. Захист від вогню. І захист 2. Окей. Так. Ага, я їх можу розміщати. Прикольно. Ну, це пригодиться для всяких декорацій. Також у нас тут є мод на покращені книжні полиці. Я тут бачу вже по Eterna плюс 1. Я пам'ятаю, колись грав з цим модом, мені він дуже сподобався. Так, і вже ніч. Угу. А в мене ліжка немає. Окей, тоді добудемо нитки і зробимо їх. Так, у мене поламався меч, тому треба зробити ще один. І я продовжу ламати павутиння. Так, начебто я закінчив добувати павутиння. Тут все, в принципі, поприбирав. Так, поїмо зараз і зробимо ліжко. Нове досягнення солодких снів. Наступив другий день, тут моби вже горять. І я пропоную подивитися, які взагалі є моди, з яких ми могли б розпочати своє виживання. Тут їх, ну, реально багато. Навіть не знаю, з якого моду можна було б розпочати. Тут є мод на рибалку, на аксесуари. Також тут є Mystical мод. Мені дуже подобається, але я не думаю, що нам сильно зараз би пригодиться щось вирощувати. Хоча я можу вирощувати, наприклад, діаманти або залізо. Ну, не знаю. Також тут є Ботанія, теж прикольний мод. Я доволі часто з ним грав. Тут є Draconic Evolutions, але я думаю, що цим модом поки що ми навряд чи будемо зараз гратися. Ice and Fire теж прикольний мод.
Ну добре, давайте, мабуть, поки що добудемо якісь ресурси, а потім вже все ж таки оприділимось. Я зараз знайду якусь печеру для того, щоб добути собі руди. Для того, щоб ми могли спокійно вивчати вже якісь моди. Тут я вже бачу нові руди, тому давайте зараз їх скопаємо. Так, досягнення здобуте, кам'яна доба. Да, хоча в мене вже є кам'яне кайло, я тільки зараз здобув свій перший камінь. Так, добуваємо залізо. А цинкову руду я поки що не можу добути, бо мені потрібно залізне кайло. Окей, у нас, в принципі, є вугіль. Добуваємо вугілля. Нам потрібно ще одне залізо для того, щоб зробити залізне кайло. Бо в мене більше немає ніде заліза переплавленого. Так. Окей, вугілля добули. Тут я бачу ще одне вугілля. І бачу якийсь спавнер. Так, спавнер монстрів, печерний павук. Вони, скоріш за все, не спавняться, тому що тут день. Ну, нічого. Давайте зараз поламаємо цей спавнер і подивимося, що тут в скрині. Три яйця виклику павуків, золото і ярлик з відром. Так, у мене вже інвентар повністю заповнений, хоча я тільки почав своє виживання. Так, мені потрібна їжа, але в мене тут немає ніде верстаку, щоб зробити собі хліб. Так, тут є ще продовження печери, але я не думаю, що нам зараз треба туди йти. Мені бажано знайти б ще одне залізо для того, щоб я міг зробити собі залізне кайло. Але я тут не бачу заліза. Тоді давайте будемо зараз вибиратися з цієї печери і підемо на пошуки пригод. Може, зараз знайдемо якийсь данж. І я вже знайшов залізо, поки не добирався. Так. У мене 5 заліза, це чудово. Більше немає. І тоді забираємось.
Так, пропоную піти десь в той бік, ближче до спавну. Може, там будуть якісь нові данжі. І мені все ж таки хочеться подивитися, що це за данж. Але я не знаю, що саме там зробити. Може, то якийсь телепорт. Може, я просто собі понапридумував. Це просто якийсь спецефект. Давайте зараз спустимось. Якось акуратно. І подивимось, що це. Так, тут бедрок є. Окей. Так, стійкість. Прикольно. Тобто це звичайний колодязь. А цей дим мені дає стійкість. Окей. А я думав, що там вже якийсь портал, який я пригну і мене кине якийсь інший вимір. Ну добре, тоді йдемо в інший бік. Також у нас тут є мінімапа, тому ми можемо побачити, що тут є. І тут я по мінімапі вже бачу якесь поселення, перше село і друге село. Ага, і ще і тут, мабуть, розрушений портал в пекло. Або це квіти. Ага, і тут іще одне поселення. І якийсь данж. Не зря я подивився на мінімапу. Тоді давайте підемо в це село, залутаємо його і будемо щось вже робити. Так, я там бачу каньйон. Це добре. Якщо що, потім сходимо, добудемо ресурси. Надіюсь, в цьому селі будуть якісь прикольні речі. Може, там буде якась кузня або ще щось. Але поки що я там нічого не бачу. Так, біжимо. Опа, єноти. Цікаво, чи можна їх приручити? Було прикольно б. Але я поки що не знаю, чи можливо це, і якщо можливо, то яким чином. Хоча в мене начебто є книга по цьому. Довідник тварин, да. Але я тут щось не бачу єнотів, тому поки що цей довідник мені не потрібен. Так, я тут бачу вже охоронця. Можна, кстати, попробувати його вбити. Так. Вдруг з нього зараз випадуть якісь речі. Так. Ой. Тут ще другий прийшов.
Давайте вбийте друг друга. Опа, да, з нього випали якісь речі. Чудово. Ай-яй. Опа, у нього діамантові наголінники. Ага, і вони мене вбили. Ей, друзі, я з вами, я друг. Так. Добре, тоді вдягнемо броню, яку ми отримали, і я думаю, що я більше їх не хочу вбивати. А то вони мене ще вб'ють. Так. Свою могилу я ніяк прибрати не зможу. Це доволі обідно. Бо коли я там через десятки серій прийду в це село, я буду бачити цей труп. Ну, добре. Може, якось можна буде їх прийняти, ці могилки. Так, і я начебто бачу кузню. Так, це кузня. Тоді заходимо сюди. Надіюся, охоронці нічого там не зроблять зі мною за те, що я в них тирю. Так, Mirror Gem. Чистота 83%. Що з них можна використовувати? Самоцвіти можна закріплювати за допомогою столу коваля. Вибір зліва, самоцвіт справа. Обирайте з розумом, адже вилучення дорогоцінного каменю з гнізда коштує дорого. Ага. Плюс 2,5 місяці обладунків. Я так зрозумів, що можна це все об'єднувати, як, наприклад, на нових версіях ковальські шаблони. Для просто зроблення гарної броні, так само можна ці геми використовувати для того, щоб покращити броньку. Бо тут я не можу, мені потрібно саме об'єднати в ковальському шаблоні. Ой. В столі коваля, так. Це точило. Щоб зробити стіл коваля, мені треба 2 заліза, 4 дерева. Залізо, в принципі, у мене є, і дерево теж є. Тому можемо зараз зробити. Так, робимо верстак. Блін, у мене весь інвентар засраний. Ну, добре. Так. Мені треба зробити Піч. Я думаю, селяни не будуть проти того, що я у них тут ламаю дім. Ну, а якщо і будуть проти, то мене тут навряд чи хто вб'є. Може створити звичайний сувій, звичайні чорнила. Я не знаю, мені вони потрібні чи ні. Ну, ладно, я їх викину. Якщо що, може пізніше їх використаю. Хоча вони ж пропадуть точно. Тоді їх покладу в скриню і думаю, що якийсь мусор теж викину. Так, два арбалета. Ну, добре, залишу поки що. А оці бестіарії, там зошити, записники, це все покладу. Так, нескінченний окіст. Ви можете дізнатися більше про цю реліквію на дослідницькій таблиці. Це якась реліквія, але я не знаю, як її використовувати. Так, нікуди сюди не можна покласти, начебто. Да. Добре, вона мені все рівно не так сильно була і потрібна. Так. Робимо піч. Так, і переплавляємо залізо. Зараз перевіримо, як саме працюють ці кристали, геми. Так, ти до мене не підходь, у мене є арбалет. Може одного з вас вбити? Для броньки. Хоча, ладно, не буду. Ви все ж таки мене охороняєте. Так, робимо ковальський стіл. Так, во. Зробив. Нове досягнення. Приступаю до роботи. Знайдіть або скрафтіть робочу станцію сільського жителя. Так, ми його зробили. І якщо я, наприклад, візьму залізні наголінники і закину дорогоцінний камінь, в мене нічого не вийде. А чого так? Начебто ж їх можна закрутити за допомогою стола. Кріпер. Угу. Мене чуть кріпер не взірвав. Так. І де ці охоронці, коли вони мені так потрібні? Так. Можна закріплювати за допомогою столу коваля. Так. Це ж той стіл коваля? Стіл мотлоху розбиває предмети з афіксами на рідкісні матеріали. Так, це не то.
Тут різні столи. Але начебто, да, це стіл коваля. О, тут є бумеранги. О, також якісь балони. Прикольно. Зірка дракона. Ух ти. Прикольні речі. Так, якщо використати магічну есенцію і додати шкіряну туніку, можна отримати плащ. Ого. А в принципі, це корисно. Ой, ранці. У мене ж якраз проблема з тим, що в мене інвентар заповнений. Давайте його зробимо. Мені для цього потрібно 4 шкіри і 2 нитки. Нитки у мене є, і шкіра теж. Так. Це я зробив. Робимо. І тепер у мене повинен бути плюс 27 слотів. Так, я думаю, що я закину все, що мені не потрібне поки що. Так. Начебто все. Зараз хочу ще переплавити мідь. Мені цікаво, чи з нього можна щось зробити. І я думаю, що все ж таки треба зробити хліб. Ух ти, можна іншим боком зробити. Прикольно. Значить, я міг зробити хліб і раніше. Навіть і без верстака. Так, екіпіруємо щит. І в мене з'явилися мідні злитки. І можна з них щось прикольне зробити. З них можна зробити броню, а також стіл мотлуху. Окей, тут багато різних крафтів. І да, тут можна зробити кайло. І я думаю, що меч також. Просто мій меч вже поламався. Тому давайте зараз зробимо заміну речей. Так, робимо, по-перше, собі кайло, по-друге, меч. І він наносить 4 шкоди. Ага, він, в принципі, не має ніякої різниці між моїм дерев'яним мечем. З одного боку це обідно, з іншого, ну, буває. Зроблю ще й сокиру. Вона наносить 6 дамагу. І я думаю, що можна вбити цього голему. Я надіюсь, що охоронці на мене не заагряться.
Ай-яй. Сі, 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 сі. Я пошуткував. Давай миритися, а не битися. По-братськи. Так, що мені робити? Добре, я зайду сюди, надіюсь, він мене не вб'є. Угу. Спасибо, селянин. Ага. Я помер. Ну добре. Зато він мене більше не буде вбивати. Бро, я тебе більше не буду вбивати, обіцяю, тільки не бий мене. Добре? Угу. Так. А поки він мене не б'є, я зараз бистренько добуду блоки і вб'ю його. Так, іди сюди. Так, я думаю, тут ти мене не вдариш, да? Ось у мене плюс одне хп з'явилося. Цікаво, через що це? Ага, в мене щит дає плюс одне хп. Цікаво, зі сторони це як це виглядає? Ну, прикольна анімація. Так, тільки крити я не можу додавати. Це, звісно, мінус. Ну, добре. Так. Шкода тебе було голем. Але залізо мені більш важливіше. Так. Ранець. Угу. У мене 4 заліза. Окей. Добре, я думаю, що на цьому я закінчу свою першу серію епох чарів. Поки що ми не вивчили ніякі чари, поки тут ще нічого чарівного не було, крім дерева. Ну, а на цьому слові бувайте здорові. Ладно, Дарас, пробач мене, я вже привик твою фразу говорити. Ну, а з вами був я, CaLiMoN. Всім удачі і всім пока-пока.